Вони мають за допомогою процедур реміту, вони мають моніторити і регулювати, і контролювати, щоб там не було змови, щоб там не було порушень, щоб там дійсно все було в рамках оцієї процедури реміту. Обидві структури не працюють, це все відображається на платіжках, які всі отримують сьогодні, або на боргах, які накопичуються, або на прайскепах, які підіймаються і так далі, і тому подібне.
Ну і всі незадоволені, що промисловість, що населення.
Ось така картина. Ну, безумовно, населення ж поки ніхто не чіпає, бо розуміє, що це політика. Ну, зрозумійте. Ті картонки з юнаками та дівчатами, які вийшли, про незалежність ми зараз поговоримо трішки, да? Ви ж розумієте, як я люблю незалежні наглядові ради, Коболєва, Вітренка, Спотісвуд, Кудрицького, там, Боя і всіх там. Я їх дуже обожнюю, ці наглядові ради. Вони за десять років показали повну свою неспроможність, корумпованість і участь в схемах, які вони так само організували разом з європейськими товаришами, з консультантами, з міжнародними фінансовими установами. Вони навчилися. Вони навчилися.
Олексій Юрійович, але це ж конфлікт буде знову, якщо, якщо вносити зміни, якщо це все перетруба, привести там під контроль власність державну.
Так, слухайте, е, слухайте, я в чому переконаний з п'ятнадцятого року, коли там перший покидський уряд там з'явився, компрадорівців, там, коли з'явилися Абрамявичі, Ковалєви якісь там, оця ця гвардія, Яреська, ця, як її, хто там ще, Гонтарєва, от це в цьому. Я переконаний в тому, що в усіх перемовинах з європейськими фінансистами, міжнародними структурами вся перемовна команда виходила не з інтересів України, а з, із, з інтересів своїх власних фінансових спекуляційних структур. Ну чого вартує одна, одна постать Гонтарєва і її оця помі, пральна машина, помойка так звана ай сі ю.